Привіт, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні будемо грати прикольну гру, друзі, під назвою Car Simulator 2. Як бачите, друзі, в мене первоначальна тачила, ось до така червоненька, яку ми можемо вибирати. Вам видаються сразу три машинки безплатних, ви вибираєте з них. Я вибрав ось цю. Натискаємо, друзі, старт і натискаємо Single Player, тобто гра в офлайні. Також, друзі, зараз сьогодні ми будемо купувати, друзі, нову машину. Я назбирав 600 тисяч. І ми будемо, друзі, з вами купувати машину. Зараз будемо кататися по різних автосалонах і шукати саме ту тачілу, яка нам треба. Так, натискаємо газульку, переключаємось на камеру і їдемо, друзі, по карті воно шукати нашу машину. У мене є зараз 600 тисяч, як я говорив. Будемо, друзі, купувати машину. Також, друзі, не забувайте підписуватись на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Давайте, друзі, підтримувати україномовний контент. Так, а ми починаємо. Так, давайте подивимось на карту. Сюди відмітку візьмемо. Так, натискаємо і все, нам показується. Так, розворот там треба і треба поїхати туди. Ні, туди ми не їдемо, я знаю цей автосалон, там дуже дорогі машини. Дуже-дуже-дуже дорогі. Давайте ми ось сюди поїдемо, наприклад. Ось до ми відмітили, нам їхати всього лише, считай, кілометр туди. І нормально. Гра, друзі, реально суперова. Тут, друзі, багато місій. Я ось, наприклад, учора грав, я вкрав геліка і продав його. Також я ще грабив, друзі, цей ювелірний магазин, за який мені дали 80 з чимось тисяч долярів нахрен. Це непогано, друзі, заробляти. Якщо ви хочете бачити побільше ігор, ну, таких і саме цю, друзі, гру, щоб я її багато знімав, то, звісно, дайте знати в коментарях. Так, друзі, ми, походу, приїхали. Ух ти, бляха, сука. Що ти не бачиш, куди їхати, ти немічний. Так, все, друзі, виходимо. Так, натискаємо, двері відкриваємо. Походу, я дуже сильно щільно то. А ні, все нормально. Так, ось до наш перший автосалончик такий. Я надіюсь, я можу купити якусь машину за мої гроші. Ну, давай. Бляха, тут не купиш, а цю можна купити, блін. 248 тисяч, непогано. Блін, а ця скільки? Ця закрита, треба місію. Гелік закритий. Опа! 266 тисяч, блін. Офигеть, білий гелік. А ну на цю. Самурай, ні. Ця теж недоступна нам. Ну, ця теж. Так, я вирішив, я куплю жовту, ой, жовтого, білого геліка мені.
Бляха. Це. Блін. Мені навіть не шкода грошей. Блін, ще й гроші залишились. Навіть дрифтувати не можна на цій машині. Подивіться, яка красуня. Це просто найс. Можемо перефарбувати її, протюнінгувати, друзі, колеса зробити більші. І взагалі, скільки вона навалює? Давайте зараз попробуємо. Погазуйкаємо. Сразу, друзі, говорю, що можуть копи за нами будуть ганяти, але до сраки нам копи. Давайте ми зараз будемо газувати на максимум. Скільки ми видавимо, бачите, зверху спідометр справа. Опа, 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 130, 140. Та сука, куди ти їдеш? Так, давай, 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 на газульку, на газульку. Давай, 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 давай. 150. Тихо, тихо, тихо. Блін. Блін, оце да, оце ніштяк. Я купив на силу машину прикольну, путьову, а то мене те вже, якщо чесно, мені вона насточортила та машина, це так навалює, так гарно повертає плавненько, боже. Це капець, друзі, це реально капець. Вона навалює те, що треба. Так, давайте ми подивимося, як вона дрифтує. Включили дрифт і зараз будемо пробувати навалювати, якщо в мене, звісно, вийде, я не знаю. Ух ти, бляха, дивіться. Йолки-моталки, дрифт реально прикольно тут працює. Блін, ну ця машина авторитетна, капець. Я думав чорного геліка купити, але там місія недоступна, то я вирішив купити білий. На перше время мені піде ця машина. А далі, може, я, друзі, куплю якусь спорткар. Реально, це топовий гелік, блін. Білий, не білий, пофіг. Дивіться, як я гарно все ламаю. Блін, це капець. Мені взагалі так подобається тепер. Тепер можна швидше газувати, місії виконувати, вона швидша. Ми ще прокачаємо, друзі, з вами, тож майте на увазі. На цьому, друзі, буду закінчувати. Мені реально сподобалося. Якщо, друзі, я слідуюче відео зніму, як я буду виконувати якусь місію. Наприклад, буду грабувати ювелірку чи щось цьому подобне. На цьому, друзі, кінець. Якщо вам гра сподобалась, вас лайкос, підписочка. З вами, як завжди, був я, ARTIK. Підписуйтесь на телеграм. Всім удачі, бережи вас Боже, підтримуйте ЗСУ. Всім пока-пока. Це ніштяк.